Вітаю, друзі! Це відео буде присвячено додатковому діаметру попапів, які ми запустили у виробництво цього року. Це поп-апи 6 мм. Тобто раніше ми виробляли 8, 10 та 12, зараз в нас можна також придбати вже і 6. Для чого ці поп-апи? В першу чергу, звісно, це флет, тому що постійно флет-фідеристи казали, що наші вісімки такі плавучі-плавучі. І ось для них ми випустили ці шістки, які мають дуже стати у нагоді. І саме флет-фідеристи, треба сказати, що дуже вже зацінили, так скажемо, ці поп-апи. Окрім того, це для тих людей, які чомусь підрізають 8 мм поп-ап. Тобто можна вже не підрізати і користуватися саме ось шістками. Такий невеличкий розмір цієї насадки викликає деякі нюанси, які треба враховувати, якщо ви збираєтесь на них ловити. Тому саме я випускаю цей ролик для того, щоб детально познайомити вас із самою лінійкою і також звернути вашу увагу на те, які там повідкові матеріали з цими попапами використовувати, з якими гачками, як вони поводять себе, та які ще, мабуть, нюанси лову, на які мені хотілося б звернути вашу увагу. Ось це ви бачите самі лінійку наших попапів 6 мм. Зараз туди включено 9 різновидів попапів. Ці попапчики дійсно, дійсно дуже і дуже маленькі. Їх у цієї баночці є досить багато, тож вистачить на активні швидкі рибалки. І діаметр дійсно є 6, мірний, такий дуже маленький попапчик. Ну і оскільки ця насадка вона є така маленька, така тендітна, тож і оснащення має бути таким самим тендітним. І зараз подивимося, з якими саме гачками, повідковими матеріалами можна ловити на ці попапи та які саме гачки вони можуть поставити на жало. У цілому, з цими попапами дуже гарно співвідноситься оцей гачок Gardner номер 10, але також і гачки інших виробників у номерах 10 та 12. І також оцей гачок Gamakatsu Specialist Hook вісімка також попап ставить на жало. Тобто, ну, такі тендітні маленькі гачочки. Окрім того, на що ми маємо звертати увагу, коли ми готуємо оснастку під ловлю на такі манесенькі попапчики? Це має бути тонкий повідковий матеріал. Тому що коли ви в'яжете ось цей вузелочок, який є на волосі, на петлі, то на товстому матеріалі він виходить дуже завеликий, і вже монтувати таку супермініатюрну приманку є трохи проблематично. Це перша причина того, чому ми маємо використовувати тоненькі повідкові з цими попапами. Як приклад, я тут зараз використовую, в мене є дві оснастки. Одна — це на м'якому матеріалі, це Korda Supernatural, який знають всі, це 18 ЛБ, і його товщина є нормальною для лову з шістками. І також це повідковий матеріал в оплітці, це Kryston Super Mantis, також є дуже тонкий, тонкіший за корду, але він є і жорсткіший. Ви бачите, тут оплітка і, ну, м'яка частина, яку я залишила. Може виникнути необхідність ловити як на м'який матеріал, так і на повідковий матеріал в оплітці, але звертайте увагу, щоб повідковий був тонкий, тому що це є дійсно дуже важливим, коли ви готуєте оснастки з цими попапчиками. Окрім того, стопорки. Стопорки також мають бути дуже мініатюрні. І ось як приклад, також в мене тут є зараз гуру. Це такі гарні маленькі стопорки, можливо, якісь інші компанії також випускають аналоги у цьому ж самому розмірі. І це є саме той розмір стопорочку, який потрібен для того, щоб змонтувати шісточку дуже так охайно і нічого не буде стирчати, нічого не треба буде різати. Тобто гарний, якраз дуже гарний варіант. Тобто все має бути таким дуже тендітним, дуже невеличким. Голка також бажано мати тонку, але не тому, що наш попап може якось крошитись, він цього не робить. Ось ця голка, яка в мене є, це такий хендмейд ексклюзивний, і вона є досить товстою. І зараз ви можете побачити, що шістка проходить та не тріскається, навіть якщо я на саме початок цієї голки її надіваю, тобто попап не розламується. Але це <laughs> не є добре, тому що на такому маленькому діаметрі, коли ви використовуєте там великий вузол і забираєте частинку попапа, то ви втрачаєте ту плавучість, яка в нього може бути. Тому чим менше, чим більш тендітні в нас інструменти, тим коректніша в нас вийде з вами оснасточка з такими маленькими попапчиками. Ось, також, якщо хтось бажає підрізати попап 6 мм, це також можна зробити без проблем, хоча я вже не знаю, ну, навіщо різати ще й це. Ну, якщо ви хочете там супервафтер якийсь з дуже маленьким гачком, це також можна зробити. Бачите, ми його підрізаємо спокійно, він також структуру свою тримає, і навіть у такому підрізаному вигляді ми його можемо змонтувати на волос. Ну, але дійсно, я не знаю вже, коли вон так, настільки маленька насадка, чи треба це робити, ну, але, мабуть, хтось таки це зробить.
Тобто тонкі повідкові матеріали – це перше. Вузолочок, який ви ось тут в'яжете, ну, можна намагатись його розміщувати так, щоб він за попапчик виходив, щоб всередині не знаходився той вузол. Ну, а можна також, якщо у вас тонкий матеріал, то він може бути і всередині, нічого від того не відбувається. Тим паче, я так розумію, що такі попапи дуже часто будуть перезакидатись. Тобто, перше, тонкий повідковий матеріал. Якщо ви у плітці дивитесь на діаметр внутрішньої частини і підбираєте так, щоб це був матеріал тонкий саме, як цей Супермантіс, до речі, дуже гарно оснастка виходить з ним. Ну і Корда Supernatural, який знають всі абсолютно. Також у малому розривному навантаженні дуже добре все в'яжеться. Якщо це матеріал Supernatural 25 ЛБ, чи ось у Крістона гарний є Supernova 15 ЛБ, але він є вже для таких попапів трошки затовстий. Тобто підбираємо невеличкий. І гачки. В мене є ось такі, але ви можете дивитись на гачки, які ви використовуєте. Загалом це 10-12 номер, 8 тут, тому що ця вісімка є дуже маленькою, дуже легкою, і ви бачите, мабуть, що вона за розміром є така сама, як Гарднер десятка. Тобто, ну, основний гачок з цим попапом – це є десятка. Ось це ви бачите зараз попап Кріль 6 мм та гачок Gamakatsu Specialist 8 та матеріал повідковий Корда. Так, і також це в нас груша кисла Acid Pear з гачочком Gardner 10 та повідковому оплітці Super Mantis. Презентація може бути ось така на жалі, а може бути трохи таки, коли трохи з наклоном. У нас стоїть гачок, і, ну, але презентація також коректна. І тут є такий нюанс, що цей попап є дуже маленький, в нього дуже маленький діаметр, і тому кожна зміна у оснащенні, кожна зміна у тому, які ви розхідні матеріали використовуєте, може змінити також і презентацію цього попапу. Тому що зараз, якщо я додам стопорок іншої ваги, презентація вже зміниться. Тому що, ну, насадка дуже маленька, і тут ці коливання такі, ну, вже на рівні там мікрограмів якихось, які змінюють вже презентацію оснастки. І з цього витікає також те, що оснастка не має мати якихось зайвих елементів, тобто все повинно бути максимально просто, так само, як це відбувається і з попапами номер 8. Нічого зайвого, попап, стопорок, волос та силіконова трубочка, яка волос цей прижимає до гачку. Це максимум, що може бути присутнє у цій презентації, і нічого додавати туди не потрібно. Отже, у лінійці представлено головні кольори, як у флюороверсії, так і у вимитій версії. І також головні основні профілі смаків. Це рибний, це кислий, це солодкий та це спеції.
Ну і трохи детальніше про саму лінійку. До неї входять 9 різновидів попапів, які були вибірково обрані з наших двох основних головних лінійок: це One Tone, однокольорові попапи, та Washed Out, вимитий колір. Груша всі знають, кисла, кисла, дуже кисла груша, і вона присутня тут у діаметрі 6 мм. Белачан такий рибний смак, дуже також інтенсивний, і це білий є в нас колір, такий також дуже насичений попап, який дуже багато хто любить. Honey Pineapple – це флюорожовтий колір, солодко-кислий попап. Цитрус – це є кислий попап у вимитому жовтому кольорі, ось такий. Кріль – це є в нас вимитий рожевий, ось такий. Дуже також насичений смак рибний. Hot Plum – це слива зі спеціями, і вона має ось такий колір фіолетовий в нас. Maple Nut – це такий горіховий солодкий попап, він не має барвника, натуральний колір, такий і не білий, і не жовтий, а кремовий більше. Spicy Tuna – тунець зі спеціями, флюоро-рожевий, яскравий. І Berry Компот – це є флюоро-червоний такий, рожево-червоний колір і фруктовий насичений смак. Тож, думаю, що ці попапи сподобаються тим, хто любить ловити на флет, або тим короп'ятникам, які хочуть ловити на дуже-дуже такі маленькі приманочки, якими і є саме ці попапи 6 мм. Також попап має досить еластичну структуру, його легко монтувати на оснастку, але з урахуванням того, що це дуже мініатюрна приманка, ви маєте також враховувати, що саме ви використовуєте у своїй оснастці, тому що плавучість може змінюватись, якщо там елементи вашої оснастки мають якусь іншу вагу, ніж ті, які я використовувала тут. Ну і взагалі, також резюмуючи, тендітна оснастка, тендітні стопорки, тендітні повідкові матеріали та дуже маленька тендітна насадка, яка допоможе вам створити дуже делікатну презентацію та спіймати бажану рибу або обережну, або спіймати якнайбільше риб, коли ви ловите на швидкість і чи ловите на флет з дуже маленьким номером гачка. Тож, до нових зустрічей і слава Україні!